Наш кит з оточення Трампа розставив лімітки по біткоїну сто тисяч доларів. Біткоін впаде? Давайте розберемось. Ми з вами перейшли на TradingView, чотири години таймфрейм, бачимо про те, що ми вперлися в зону зацікавленості, дуже довгий час торгуємося в боковику, і зараз нам важливіше це те, щоб закріпитися в ось цій зоні. Якщо ми в цій зоні закріплюємося, це пряма дорога вверх навіть на нове A T H. Якщо ми в цій зоні не закріплюємося, то ми летимо на сто тисяч доларів. Також, перейшовши на сайт CoinGlass, ми бачимо про те, що в районі ста тисяч доларів зібрана фінальна ліквідність, яку біткоін не забрав. Раніше він всю ліквідність, яка була знизу, забрав. Також нам потрібно розуміти про те, що зверху зібрано дуже багато ліквідності, тому зараз, напевно, буде розумніше зняти цю ліквідність і аж потім піти вверх. Але треба чекати нам закріплення в цій зоні. Якщо закріплюємося, супер, йдемо вверх. Якщо не закріплюємося, погано для когось, для когось ні, ми йдемо вниз на сто тисяч доларів. Також з недавнього я робив пост про китів та як завдяки ним заробляти. Також бачимо, в кита відкрито дуже багато позицій і бачимо про те, що в нього відкриті позиції в ордерах, тобто ордера, коли має дійти ціна, мають ордера відкритися, і це ціна сто, сто одна тисяча сто чотири, і по ефіру це тисяча чотириста вісімдесят вісім тисяча п'ятсот дев'яносто сім. Тому зараз саме головне — це не прогавити момент. Переходь в мій телеграм-канал, і я навчу тебе трейдити.